Такий вибір, це вибір портфеля. Перебрав, я вже всі магазини перебігав, перебрав. Коротше, зупинився на оцьому, мабуть, варіанті, самому зручному. І замість цієї тряпки. Ця тряпка, оця мені взагалі не доходить, я замість неї хочу купити. І отаким ось. Непоганий такий, футуристичний, класний зроблений. Але оце для бутилочки, ну, таке собі неповноценний. Кодовий замок, да, хорошо, кодовий замок тут є, класненько. Молнії прості тут. А тут перше, блискавки оце молнії зроблені тракторні. Ну, в принципі, вони удобніші будуть дитині, не так буде затягуватися, не будуть застрявати вони. Буде вдобніше. Великий трактор. Тут великий трактор, тут великий трактор. Хороша сумочка для води, ось о, бокова, хороша з двох сторін нормально. Можна жрачку, воду. Тут, що мені ще порадувало, тут регуляція. Тут можна з'єднати на груді і можна регулювати автоматично. Ось тут автоматична регуляція зразу ремішка. Ти можеш моментально його подати наскільки тобі удобно. Дальше, менше можеш витягнути. Ось о, за оцей ось ремішок. Зразу можеш підтягнути по своєму розмірові. Не узлики якісь там зав'язувати. То теж мені не понравилось. Як так? А як тут зроблено? Ой. Так. Ну, а тут по-простому зроблено. Отакою петелькою. Просто обратною петелькою, да. Регулюється. Ну, я не знаю, оце один із цих двох зараз вибираю. Або цей, або цей. Зараз передом повішу. Всякі всі всередині виглядають отак. Тут і отсеки, і ще отсеки, і тут ще вон отсеки, і ще, і ще, і ще. Тут карманів куча, тут для ручок полупенал зроблений такий. Ось все, подожди, я показую. Тут великий отсек. Само і тут. Тут головний карман. Там куча місця для книжок, для всього. Ось просто такий отсік. Трошки попроще зроблено, але пространства багато. Стой на місці. Другий отсек, тут всякі мелкі отсеки теж для ручок, для всього там. Ну і самий мелкий отсек. Ну, цей більш такий класичний, а той більш такий наворочений. А ну покажись, як ти. Одівай повністю. Та одійди ж, я знімаю.
А потом покажу, что я нашел.
Да. А ну повернися. Повернися.
Потом я выберу, что куплю. Понятно?
Угу.
У него жару кепки.
Такий величенький, звісно.
Это кепка жару зробила.
Угу.
Після того она горячая уже.
Кепка жару зробила. А ну йди сюди, оцей приміряй зараз.
Да не надо, он нормальный.
Хто? Оцей?
Да.
Тобі нравиться цей?
Да, и он работает хорошо.
А ну застібни оце переднє.
Зручно.
Да?
Да.
<laughs> Ну, приміряй оцей, на всякий случай.
Да, не надо.
Точно?
Вот это 100% нормально. Держи, пап.
Определились ми на оцьому. Це тут самий дорогий, походу. 1400 рюкзак.
Хоп.
Ну, є надіжда, що воно може походить.
М.
Хоча за год от діти все уграють. По суті, на следующий год сумніваюся, що воно виживе.
М.
Що таке? Що це за любов така?
М.
Що це любов?
М.
Любов, морковь.
Не.
Не, пішли.
Просто любовь.
Просто любов, понятно.